Починаючи з 1997 року, 3 листопада в Україні відзначають День ракетних військ та артилерії. Дата свята приурочена початку операції зі звільнення Києва у 1943-му. Вже 23-й рік на військовій службі Валентин Козловець, тимчасовий виконувач обов'язків командира Тернопільської артбригади. Розповідає, професію обрав одразу після закінчення школи, і тепер це невід'ємна частина його життя. Робота така, каже, вимагає точності, уваги, знань та постійного самовдосконалення.
Ну, напевно, тоді ще була така закалка, ще ми пам'ятаємо ті часи, коли кожен мужчина, кожен хлопець мав би пройти службу в армії. Так сталося, що, закінчуючи школу, я прийняв собі таке рішення, батьки, звичайно, підтримали, вступив до військового училища ще на той час, завершив, ну і так проходжу службу в цей день.
Сьогодні з нагоди свята військовослужбовці Тернопільської окремої артилерійської бригади приймали вітання.
Наш рід військ на сьогоднішній день є одним із самих потужних, славетних. Це неодноразово показували наші бойові підрозділи, наші військовослужбовці під час виконання завдань в антитерористичній операції. Хочу висловити велику вдячність і пошану ветеранам, які в свій час проходили службу в артилерійських частинах, які своєю працею надихали нас, ще тоді молодих.
Привітати військових артилеристів прийшли і місцеві представники влади.
Вас називають боги війни. І це не є символічно, тому що жоден рід військ без вашої підтримки не може забезпечити ефективного результату. Ваша історія, відновлена новітня історія, яка почалася 9 вересня 2014 року, показала героїзм, звитягу кожного з вас.
Ваша влучність, ваше вміння поражати цілі зупинило ворога. Воно врятувало життя тисячам українських військових і сьогодні наводить жах на ворогів. На ваших шевронах напис «Вогонь запеклих не пече» – це гасло справді мужних, відважних і сильних людей. Сьогодні вас любить, цінує і поважає все місто. Ви завжди можете бути впевнені в підтримці, допомозі як влади міста, так і всієї громади міста Тернополя.
Шановні артилеристи, дозвольте і мені від імені депутатського корпусу Тернопільської обласної ради, особисто від себе, вітати сьогодні з вашим днем, Днем ракетних військ і Днем артилериста.
З нагоди свята військовослужбовці Тернопільської артбригади отримали нагороди та цінні подарунки.